О великий Архангеле Божий Ієгудиїле, ревний захиснику слави Божої, ти надихаєш прославляти Святу Трійцю, надихни нас, ледачих, славити Отця і Сина, і Святого Духа, і благай Господа Вседержителя, щоби сотворив в нас серця чисті і Духа правого оновив в єстві кожного з нас, і Духом владичним утвердив нас, щоби істинно поклонялися ми Отцю і Сину, і Святому Духу. Пробуди нас від тяжкого сну гріховних лінощів, щоби звершували ми подвиги добрі, зміцни та утверди на праведному шляхові нас. Амінь.